Був справжнім поганцем дуже довго. Принаймні троє вбитих з однієї зброї. А це що? Знайшли на підлозі у вашого кілера ЄДД. Я можу допомогти? Який там номер кімнати? Він на ключі. Винагорода за твою послугу 10 мільйонів. Ні. Відкликай контракт. Я не вбиваю дітей. Слухай мене уважно. Дівчинка має жити. Відповідаєш головою. Тринадцятирічну дівчину перевели до притулку. Де вчора був тут? А що таке? Ти впевнена? Наші вважають, що це зведення рахунків. Поліція Вінсенсера. Я не можу робити усе за вас. Хто це? Ви надто повільні. Вони мають заплатити за все, а ви в носі колупаєтесь. Він прибирає злочинців, які нам не по зубах. Він заважає міжнародному розслідуванню. Ти запевняв, що він не буде проблемою. Давай просто поговоримо. Я знаю, що ти не здоровий. Досить бабачок. Якщо я помру, ти не дізнаєшся правду. Стояти! Хочеться вірити, ти хороша людина, Вінсент. Заверши Завершиться, якщо я не зможу. Їх треба покарати. Чого ж насправді ти прагнеш? Лише правосуддя. Ми всі колись помремо. Важливо, що ми встигнемо до цього.